Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У мене ранок розпочинається ось з огляду трояндочок, які тут є, бо я щось пересаджувала по осені і втулила ось дві одинакові троянди. І дивлюсь, що ота, напевно, також така буде. Ну, тут багатенько маленьких є, тих, що з-під пляшки, тож якщо вони пустять, покажуть, яким вони кольором, то можна буде потім розсадити. Ця ось трошки відрізняється, це така насичено рожева, біла. Біла взагалі гарна така. Ось ця троянда точно не з-під пляшки, це мама чоловіка привезла, а то всі з-під пляшки. Ось новенька трояндочка, думаю, що вона буде біла така, і ободок в неї червоний. Подивимось. Он новенька троянда. Ось нова троянда також, вона така маленька, але квіточку випустила. Можна було обрізати, але мені так кортить подивитися, яким кольором вона. Тут ось ця, що плететься троянда, тільки біла вона буде. І ще я ходила, дивилась, дивилась, в мене ось тут така вона <laughs> незрозуміла трояндочка, але я вже обрізала, це чайна. Я також під пляшку, щоб була чайна троянда. То нехай вона собі тут сидить, я підрізала, щоб трошки пішло листя в сторону. І треба її пересадити, бо це такий кущ чайної троянди, то треба кудись її придумати, чи плетиста, чи не плетиста, ну кущ гарний. Тут трояндочки. Ось така троянда розпустилась. Я ж кажу, що під пляшками у мене дуже багато одинакових троянд, але з того року я вже їх не розвожу, тож, може, будуть інші. Ось ці, що з-під пляшок перейнялися, я тільки що також пообрізала верхушечки, щоб вони коріння набирали. То скільки он? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Має бути новеньких. Ще я зранку обробила ось гербіцидом. Макс мені зробив таку насадку сюди. Я обробила на городі. Коротше, півгорода посапала. Тепер чекаємо, ну, в кавичках посапала, тепер чекаємо результат. Бо півгорода чисто, а півгорода там, де гарбузи, заросло. Що там, котик? Котик. Так, а це прийшла на город, зараз копну тут один кущик, 2, 3, 4, 5 кущиків картоплі, та, що була в мене під парником рання. Якраз її викопаю. Та тут треба посадити капусту, бо вже <laughs> середина скоро цього буде червня, а в мене там ще є капусточка, яку можна висадити. Так, що тут ми маємо?
Щось маємо. Невеличке, але маємо. О, це навіть не рів'єра попалася, а така, як Пікассо. А вибирала рів'єру, отож так і вибирала. Да, це Пікассо. О, це вже наче рів'єра. Щось поїло її таке, як дротянка вона. Ось такої картоплі я накопала. В тому році рів'єра вся отака була. Навіть ще в гіршому стані, оце така порепана. Ну, це, напевно, я підрізала її, а то така вона сама по собі порепалась. В цьому році, бачу, рівненька. Та й нормальна картопля. Ще ви писали мені в коментарях, що можна підривати картоплю. Так, в дитинстві так і робили. Казали, підемо підриємо картоплі. Але не знаю, мені цей варіант не подобається. Це скільки треба підрити, щоб взяти скільки мені треба. Ну, сьогодні я так копнула нормально, бо сьогодні ми не самі будемо, а коли дійсно так, там дві жменьки треба, то можна і підрити. Все, треба йти щось приготувати їсти, бо ще чекає ось ця полуничка. Треба закрити компот тут. Ну, більше як 5 бутильків так точно буде. Я, друзі, там займалася своїми справами. Сьогодні, чесно кажучи, трошки я щось не вспіваю все робити. До нас сьогодні приїхав тато чоловіка на допомогу, бо нам же ж треба оцей сарай прибирати. А <laughs> він таке полюбляє, він нас виручає. За це йому дякуємо. Коротше, я там своїми справами займаюся, Женя каже, давай будемо плитку виймати, бо той раз він виймав, тоді в нас приїжджала моя мама з племінницею моєю, і <laughs> Женя з нею, з племінницею, з сестрою своєю діставали всю плитку. І це він кричить мені, каже, я буду її діставати. Кажу, ну треба ж перевірити. То зараз хочу перевірити, чи може він діставати, чи ні. Та й буду йти своїми справами займатися, він нехай дістає. І вийшла тут, а дивіться, який клієнт спить. Каже, мені жарко, жарко. Мені я сюди цей постелила ковдру, бо, ну, це така старенька в нас вона, бо підлітало, щоб не підлітало. Чудо, ти чудо. Я картоплю чистила руками. Дивіться, які в мене руки страшні, капець. Треба зараз почитати в інтернеті, чим їх відмить. Бо аж страшно. Наче то горіхи, знаєте, молоді чистила. Що ти там таскаєш?
Ну, давай, давай. Юний господар. Ти ноги прибирай відразу. Це ж так хочеться, да, Женя? Басейн, каже, ставте мені, ставте басейн. Так, Женя, що це за шифер тут розбитий? Що це тут було? Це ти приніс його?
Да.
А що ти робив? Давай я попробую.
Та зараз мені не потрібно.
Давай.
О, все.
Як ти там? Ти ж мені розказував, приходив, що ти знаєш лайфхаки, що лайфхаки. Оті. <laughs> Лайфхак.
Лайфхак.
О, бачите, ти молодець. Що треба робити? Що ти швидко повідкривав.
Ну, це ще з тепленькою водичкою.
Цю ми робили цей розчин менше води. І нам сказали, що <laughs> повинно менше бути оцих пупиришків, а їх навпаки більше цих пупиришків. Ну, я ж кажу, ми на цій плитці тренуємось, ми навчимося, приловчимося, а та, що буде йти нам під навіс, це ця під басейн, то нехай вже яка під басейн буде. Хоча ні, тут вона гладша. Та не така була гладша.
І ця гарніша така.
Ну да, ця така гарніша. Що, можна діставати? Ми тут діставали, вона мокріша була, так що зганяй свого красавчика.
Давай.
Обережно, обережно, отак, отак, каже, поїхали, поїхали, поїхали. Каже, куди я їду, куди? Куди мене несуть?
А ну, почекай.
Ага, почекай, почекай, давай, так як ти маленький був, да, тебе кота, давай. Ой, да, ой, да, ша. Ви не переживайте, у нас кіт такий екстремал, він полюбляє Женю, все, що хочете робити, якби тільки Жені. О, давай я це, Женя, корито дістану.
Воно вже сама ще відлазить.
Ну, давай, тільки так, його, щоб воно не тріснуло, я його змастила. Давай, перевертай. Ой, перевертай.
Зараз треба то.
Пальчики диви. Опа, бач, як з корита цього класно. О, це у нас, щось ось попало в цей.
Воно
Залишався розчин. І я кажу, давай в цю штуку. А, так покласти кудись і це.
гарно, да, летить?
Да, гарно. І під
Воно мені по пальчику вдарило.
по пальчику. Ти складай формочки. Коротше, що я хотіла сказати, що кудись знадобиться воно. Друзі, дійшла я до полуниці. Закриваю найулюбленіший напій взимку нашої сім'ї. А ми багато різних закриваємо варіантів. Як ви знаєте, там із квітів різних, але все-таки полуниці В нас саме більше в погребі стоїть. І це полуничне мохіто. Або закривається просто полуниця і листочок м'яти, або ось таке полуничне мохіто. Іде полуниця, потім цукор склянка, лимонна кислота неповна чайна ложка, м'ята за вашим смаком я додаю небагато. Два листочка, листочок, хтось гілячку. І скибочка лимону або апельсину. Частіше це лимон, але апельсин залишився ще, як я закривала бузину, то лимон. Так що, тож я в процесі, бо щось я довгенько <laughs> добиралася, так сказати, то те, то те, а вже у нас вечір. Ну, якось так на вечір все одно парить. Де той дощ? Передають, що з 12 числа буде дощик, а там подивимося. Хочеться вже якийсь деньок прохолоди. Так, не літай тут. Зараз закипить водичка, окроп і зальємо. Це як в тіктоці мені писали. Ну, ми розуміємо, звідки писали. А навіщо в бутиль укроп додавати? <laughs> Бо так треба. Заливаємо все це окропом. І все. Компотик готовий. Щось другий день під вечір все одно якось спекотно, то хоч якось так вийдеш, сядеш і легше дихати. Звісно, воно <laughs> легше, ніж вдень, але все одно якось так душно. Я дивилася, що в нас на 12 число стоїть дощ, але то таке. Чи буде, чи не буде, побачимо, бо там кожен день по тому прогнозу все змінюється. Ну, спекотно, по мені видно, що я така. <laughs> Наче з бані якоїсь вийшла. Що я, поки вода закипить, я піду зараз полью, я там вчора помідорчики розсадила трошки. Ще такого не було, щоб так пізно, пізно розсаджувала, але я й не збиралася. А це то, що з пасинків укорінила. Думаю, висаджу. Нехай собі будуть, бо то такі F1, Pink Bush, нехай собі приймаються. Полью квіточки, та й вода якраз закипить, закрию і на сьогодні все. А завтра вже новий день. Щось будемо робити. Не знаю, що, бо то наче щось крутися, крутися робиш, потім почитаєш новини і нічого не хочеться робити. А воно ж таке, не сядеш і не будеш просто сидіти. Ой, та й таке життя.
Щось мухи налетіли сюди під навіс. Що ви тут забули? Тепло вам тут, да? Дуже. Та літають. Так що пішла я полью. Сезон консервації, так сказати, в самому розпалі. Полуничка, після полуниці вишня, бачу, вже червоніє, кабачки, огірки будуть, але мало. Ну, завтра буду показувати. Дуже багато. Я вже їх пересаджувала, щось. Є там ті, що перші садила, але подивимось, треба завтра шукати їх там, буду робити це. Так що все, ось таке мохіто, компотик готовий. Зараз крию ковдрою і йду звідсіль, бо тут парілка, просто парілка. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.